Друзі, колеги, мої вітання. Слава Україні! Е, давно не бачилися, е, не зняв я відео, е, як я отоварював, так сказати, соняшник, що з ним вийшло, і саме зараз хочу поділитися цією інформацією з вами. Е, значить, що в мене вийшло? Скосили ми п'ять гектарів. Е, відео, де ми косили, я закріплю зверху, буде підказочка в відео. Косили ми п'ять гектарів комбайном Славутич. Накосили ми е, общої ваги е, шість сімсот з п'яти гектарів. Це сто сороковий піонер, соняшник по соняшнику, сімдесят кілограмів карбаміду при посіві. Так, і коли поїхав КАМАЗ на королівський смак здавати, позвонив мені водій на наступний ранок і сказав, що СОР поставили дев'ятнадцять відсотків, дев'ятнадцять. Це з общої ваги із сім шістсот і шість сімсот, вибачте, зняли тонну триста п'ятдесят ваги. Тонну триста п'ятдесят. Маслічність в цього соняшника дуже хороша, п'ятдесят вісім відсотків. Е, там ви писали, що грязний в мене соняшник, там ще щось. Ну, по зворотах, друзі, да, грязний, де маленькі кусочки були. В цілому соняшник всередині чистий, бо там бр-, оброб-, ну, була обробка гербіцидна. Де гербіцид взяв, де не взяв. Ну, щоб на дев'ятнадцять сору в мене там було, ну, велике питання, я вам так скажу. Е, чи є в мене питання до комбайна? Ну, як, як в людини, то є. Ну, людина купила перший рік комбайн, то есть, там, може він не вийшло в нього настроїти чи що, ну, тренується. Отак от. Ну, поспілкувалися ми із комбайнером, то есть, це питання буде вирішуватися. Він там погукає, когось там поможуть настроїти. Ну, попав я, коротше, в просак із цим соняшником. Ну, це був соняшник по соняшнику, сто сороковий піонер, значить, врожайність в нього тонна двісті із гектара в цьому році вийшла. Це соняшник по соняшнику. Ще лишилося там два гектара, мабуть, по цілині. сто сороковий піонер, і далі буде на каналі відео, що він насипе, яка в нього буде врожайність. І там не було гербіцидної обробки, коситиме інший комбайн, і подивимося, який буде сор. По прицепах, друзі, на моєму каналі є відео, де продаються три прицепа П Т С, два з документами, один без документів. Знаходяться вони в Горішніх Плавнях. Два з них, ті, що з документами, прицепи продані. Лишився тільки один прицеп без документів, сімсот доларів. Відео теж я закріплю зверху, буде підказка, хто захоче, перейдіть, подивіться.
Отак от, друзі, в цьому відео буде продаватися трактор. Всі питання, які вас будуть цікавити, де він знаходиться, скільки він коштує, будуть сказані в цьому відео. Не пишіть коменти знизу, яка ціна, де знаходиться. Я все відео скажу, просто дивіться відео до кінця і підтримайте мене лайком і підпискою. Всім дякую, приємного перегляду. І так, друзі, на пропозиції ем те зет п'ятдесят із куном сімдесят восьмого року виробництва. От такий кінь. З документами, але документи на підприємство. Тобто, ну, перевозити ви його можете без проблем. Документи є, і власник його в техпаспорті там якийсь завод чи фірма. Ну, коротше, він не переоформляється. Отак от. Я зараз обійду його по кругу, дивимося. Резина, пушка, гонка. Пушка, гонка. Даже оцей винт, що це в мене такий винт крякнув на цю сторону, на оранку хороший. Значить, вал відбору не знаю, щось там нема вала. Вала нема. Циліндр стоїть. Ця резина теж добра. Ну, є там тріщинки якісь. Не без цього. Заднього стекла нема. Заднього стекла нема. І, а, і водійської двері нема. Водійської двері нема. Це те, що ми бачимо. Так, друзі, обходжу його потихеньку. Обладнаний дуже потужним і дуже дорогим е, погрузчиком. Він не саморобний, мабуть. Ні, по-любому не саморобний. Коротше, друзі, треба його там попідварювати. Е, чи переварити, чи попідварювати. Вигрузки на КАМАЗ не хватає в нього підйому. Ну, на газончик, на зілок, на якийсь, без питань. Вона працює, я зараз далі в відео все продемонструю. Значить, трохи колеса в нас отак, там втулочки треба попідкидати в цапфи, райбернути і буде огонь. На стартерові, на стартерові акумулятор той, що зараз у відео, буде другий. Акумулятор буде, тільки буде інший. Передня резина розна. Передня розна. Ну, така варена установка, друзі. Там, там, там варена. Ну, тобі ж вона робоча. Робоча. Приложити рук. У кого де, е, скажіть, я скажу, в ангарчиках лежить там невелика кількість, і що в кого є своя машина возити, загрузив воно на король попер газончиком. Що туз. Що туз. Так, ну, такий. Правда, коробки не знаю. Зараз буде така демонстрація. Оце е, Замоторював я його. Соплить солярка з-під трубочки на форсунку на четвертий циліндр. Ну, я думаю, це устраниться, поки хтось приїде дивитися. Стоїть стартер новенький. Мотор, друзі, працююча модель. Що це у нас стоїть? Це ще й стоїть компресор, да, мабуть, на ньому оце. Чи що це воно? Коротше, не, та, не тямлю я дуже в этом ділі. Так. Кабіна. Такий насос. Такий насос, розподільний механізм весь знаходиться всередині. Отак виглядає кабіна. Все дуже просто. Сідаємо так, навіть щось тут тумблера якісь, ну це все понятно. Газ як тут цікаво. Чирк, набавляємо газу. Це я включав задню, поїхали. Тормоза є, дивіться, з бугра стоїть. Стоїть, стоїть і котиться. Запускаємо. Так, друзі, установка. Вийду, зніму, як працює. Може, що не так, вибачте, намагаюся зняти все одним кадром. Моторча не димить. Ну, кажу, соплить солярка. Дивіться, я запустив, я й не бачив. Зараз заїду, перетягну. Перетягну. От такий, друзі, екземпляр. Ціна сто п'ятдесят тисяч гривень. Село Світлогірське, Полтавська область, Кобеляцький район. Присутній торг, і я думаю, торг буде такий, що домовимося.
Отак от. Кому, друзі, дорого, то ну, пошукайте десь в іншому місті. Кому нормально, дзвоніть. Я укажу в описі до відео свій номер телефона. Зв'язуєтеся зі мною. Ми з вами переконуємося, що ви підписані на мій канал. І я вам даю номер власника. Ви приїжджаєте і купуєте. Все самовивоз, друзі. Все самовивоз. На такі гроші я вважаю, що доволі непогано. Тим більше, що з погрузчиком. Все, друзі, всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Трактор покотився. Буду запригувати. Хе. Буду запригувати на ходу. Друзі, підтримайте підпискою і лайком. Всім мирного неба над головою. Всім пока.